Олена Павлусі з донькою на місяць їдуть до Яремча Івано-Франківської області. Жінка розповідає, через постійні обстріли вимушені виїхати з власної домівки.
Вирішили, тому що, по-перше, евакуація, по-друге, ну, страшно летить. Взриви ці, трохи відпочити <laughs> вирішили від цього. Думаємо, що буде нам там дуже добре.
12-річний Іван Комаренко каже, до подорожі готовий.
Тому що бахкають постійно, хочеться вже віддихнути від цього всього.
Руслан проводжає трьох своїх дітей.
Безопасность, щоб діти хоча б відпочили трохи. Троє ось сидять. Ну, від 12 до 9 років.
Олена Манілова з Комишан їде разом зі своїми дітьми.
11 і 13 років, хлопчик і дівчинка. Чому? Тому що евакуація, страшно, і трохи перепочити. Ну, сподіваємося, що буде все добре. Були і в окупації, і під обстрілами, і підтоплення, все це ми пережили. Ну, поки є можливість, хочемо виїхати. Ми в Камишанах, якраз прибережна зона, наш будинок був підтоплений. Була допомога. Ну, допомога від волонтерів самостійно. Хочемо, сподіваємося на швидке повернення.
Заступник начальника Херсонської міської військової адміністрації Антон Єфанов говорить, діти їдуть за згодою батьків. Це друга група.
Діти з Комишанського старостинського округу, діти з Антонівського старостинського округу, діти з прибережних районів змогли спокійно відпочити, відновити своє психологічне здоров'я, поспілкуватися спокійно зі своїми сверстниками, могли пограти спокійно на вулиці без неожиданностей, які в нас на даний час відбуваються, на жаль, кожного дня і кожної ночі.
Евакуювати дітей на Івано-Франківщину допомагає фонд «Пліч-опліч», волонтери, обласна військова адміністрація. Як розповіла працівниця фонду «Пліч-опліч» Алла Поломарчук, вивозити херсонців вони допомагали ще під час окупації. З квітня 2022 року евакуювали понад 8 тисяч людей.
І от сьогодні ми тут вивозимо дітей, і ми дуже раді, що ми долучені до такого важливого діла. У нас є німецька організація, це невеличкий фонд і в Берліні. І це вони нам надали і автобуси, і пальне, і все, що всі ці речі, які пов'язані з евакуацією, оплачує цей фонд.
Як розповів Антон Єфанов, є домовленість про перебування разом із дітьми частини батьків.
Зараз ведемо перемовини на те, що один із батьків може приїхати далі туди, бути разом зі своєю дитиною спокійно. Там повністю утримання безоплатне.
Це попередньо на місяць, якщо буде необхідність, і батьки будуть відчувати, і безпекова ситуація в місті в Херсоні буде ще більше напружуватися, то буде можливість залишитися надовше.
Продовжують вивозити дітей із інших районів правобережжя, які постійно під обстрілами російських військових. У переліку 23 населені пункти, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За вихідні було евакуйовано 146 дітей, точніше 147, залишається 637 дітей на цих територіях, продовжується робота. Якщо сьогодні на вечір буде оновлення, ми плануємо, що тільки за сьогодні, за неділю, понеділок вивезти ще 100 дітей, тому буде ще на 100 менше дітей, які зараз залишаються в цих небезпечних населених пунктах.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.